Доброго дня. <coughs> Компанія «Міні-Агро», місто Луцьк. У нас нарешті зима. Прийшла техніка. Ми вже раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім донфенів вигружаємо. Ще є у нас шифен триста п'ятдесят, фрези новенькі, свіженькі. Ось так, сніжок є. Ми вигружаємося. Попробуй заїхати зараз цей звузимо лапи. Зараз вигрузимо фрези. Ось така в нас зима. Місто Луцьк. Працюємо, вигружаємо. Приїжджайте, Донфенги є по наявності, які хоч, з кабінами і без кабін, сороковки, двадцять четвірки.